Ну це
Так, почекайте, спершу всім привіт.
я всім вітаю.
Наше вітання. Ми, ми на господарстві Володимира Петровича.
Я вітаю всіх голубівників, здоров'я всім, сімейного благополуччя. Саме головне миру і щоб могли розводити голубів спокійно, не, та, не так, як зараз ми живемо. От.
І буде все добре.
Дай Боже, щоб все було добре, ми, ми молимося на це і надіємося, що буде краще.
Буде, буде, буде все добре, так.
Це моя колекція моїх голубів. Це е, уз, е, узбеки, це голуби. Тут голуби знаходяться в мене окремо.
Голуби, а голубка в іншому місці.
Голубки тут, голубки тут в мене.
Голубки в іншому місці, так?
Голубки в цій стороні. Ну вони в мене виходить тут, як сказати, да-да.
Угу. Можна зайти, так?
Е, чого голубки так? Тому що це всі голубки в мене. Іранки, бакінки, вони всі тут разом. О.
А ви їх давно вже розсадили?
Я ще в началі вересня розсаджений.
На початку вересня. О, це вони довго сидять тут.
На початку вересня. Да, я зразу, ну а смисл брати дітей з них, як воно то, що треба, вже взято, вже більше. Ну.
Угу.
На жаль, дуже жалко. Стільки я вклав труда в цих голубів, узбеків. Ну, життя є життя, як той казав. Хотілося б, щоб вони попали в дуже надійні руки. От. Це недорого, я прошу. І я даю разом їх з американськими кормілками.
Тобто ви їх продаєте, ви, ви, ви ж озвучте, тому що ми не озвучили.
Продаю. Я їх продаю. О, ну, десь тисячу доларів прошу. Разом за колекцію, всю колекцію разом з кормілками.
За, за, за колекцію всю.
Я вважаю, що це недорого. От. Допустим, якщо взяти так окремо, оця голубка, от дивіться, ви сфотографуйте, будь ласка, от молода голубка, бачите, жучка от стоїть, от вона.
Можливо, ви в руку взяли.
Її, її ціна, її ціна, якщо подивитись на клюв на все, це сто доларів. От дивіться, чому? Тому що трошки клюв чорний. А так вона по екстер'єру по всьому. О. Вот голубка. Чинка, подивіться, яка. Ноги все, тому що вони, правда, тут обрізані в мене, тому що вони сидять разом з цими. О. От подивіться, червона голубка. Яка голова в неї, який клюв. Про що говорити? Ноги, все є. Ці, ці голубці, хто, хто розбирається, взагалі ціни немає. Подивіться, який в неї чуб. Все, все відповідає око, все ноги.
Отаке життя, на жаль, заставляє прощатися з такими голубами.
Тобто ви продаєте узбеків і американських кормілок.
Я, я віддаю вдобавок до узбеків, віддаю кормілок.
Віддаєте кормілок.
Да.
А, тому що вони, як правило, вони допомагають викормлювати, так?
Тільки кормілки кормять.
Да?
Е, даже такі є моменти, коли ти пару днів підіймаєш шприцом сам їх, маленьких.
Зрозуміло.
Там видно добре, чи може...
Ні, ви знаєте, видно. Видно, да, видно, так, видно, да.
Видно, так?
І скільки штук оцих узбеків?
Да? Е, у мене тридцять, тридцять дві штуки.
тридцять дві штуки.
Да, тридцять.
п'ятнадцять пар. Так?
п'ятнадцять.
п'ятнадцять пар.
Ну, голубок більше. Там голубів тринадцять раніше було, це сам, ну, то може ще то, що то проявиться з молодих, де буде голуб. А то це, це тут іменно голубки знаходяться.
Голубки. А там голуби, так? Да?
Це чисто голуби тут. Тут в мене
Давайте голубів подивимося. Там вони вилетіли, так? Да? Ні, тут видно, тут не треба світло.
видно там, да?
Так, видно, так, так. Тут видно. Тут ми на дачі тут просто зараз світло від генератора, то ми трошечки.
Ну от голубок. Тоже ноги все. Ну я зараз, якщо вилетять, можете подивитись, вони з ногами як грибуть.
Да, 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 зараз я вийду туди. Трошки будемо голосніше говорити, тому що генератор працює. На дачі тут світла зараз немає. Мраморний. Ну от ми приїхали. Одна із причин, Володимир Петрович хоче продати цю стайку, через те, кого зацікавить, будь ласка. Ми номер телефону ж залишимо, правда ж?
Да, обов'язково.
Говоріть свій номер телефону.
Обов'язково. нуль дев'яносто сім п'ятсот сорок шість п'ятдесят вісім вісімдесят вісім.
Телефонуйте і спілкуйтеся. Так. Значить, на продажу тільки оці, тільки узбеки, тільки узбеки.
Тільки узбеки. Да.
А вони вже спарені з голубками, як і має бути по мастям, да?
Ну да, це ж зараз, да, да, ні, то там же ж, допустим, я підбираю.
Всі знають свої пари.
От мраморний пішов, бачите, е, те саме. Я вже для нього підбираю там голубку, щоб давали хороших дітей.
Угу. Ну тут у вас оці ігрові, да?
Це ігрові. Це самки, це все самки в мене.
Це ігрові. Це теж, ці теж, теж у вас роз, розсаджені, так?
Розсаджені, да. Самці там, можемо піднятись, подивитися на самців.
Давайте, давайте піднімемо, давайте.
Давайте піднімемо.
Давайте піднімемо, да.
О, кстати, зараз покажу вам, як, як танцюють е, бакинці.
Давайте.
Зараз трохи.
Так, а оце кормілки, да?
Це, да, це голубочки кормілки окремо вони.
Американські. І вони теж розсаджені, да?
Да, отсажені, да.
Ви бачите?
Це американці голубки.
Це теж. Це американські кормілки. Ну, без них узбеки. Їм важко без цих кормілок, так що кормілок віддають з узбеками безкоштовно. Так, ходімо, ходімо.
Підемо тоді.
Ну, у вас цих поголів'я, я бачу, не дуже велике, да? Ігрових.
Ну, так я тримаю.
Якщо голубки тут тільки
Ну, от, допустим, оця от чілька от сидить. Вона прийшла на другі сутки в шість часов. Вот эта чилечка.
з польоту.
Да, з польоту. От. І голуб тут є, покажу вам.
Угу.
Акуратненько, щоб не.
Так, так, я бачу, я бачу, я бачу.
І вон голуб такий же самий.
Закрий.
Отак стільки я зараз
Ага, ну тут видно. Тут, тут видно, так.
насиплю.
Да. Я так само сюди, щоб. Тут видно. А це голуба.
Це голуби одні.
А мені здається, що їх більше у вас, ніж голуба.
Ну ні, ну правильно, тому що он чорний голуб, я зараз покажу, не бачу його.
Да? Ви так від дверей відійдіть сюди.
Ага. Чорний голуб, де, де зараз. Вон він в углу, вон, вон в углу, знімайте його, зараз побачите. О, пішов.
Ага.
Ну він це, це, це дуже скоро, а то він обично тако стоїть, а танцює по, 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 під потолком. Угу.
А ви не замічали, це ви так розсадили рано. Все рівно голубки не неслися? Чи було, що неслися?
Е, я даю сімдесят процентів ячменю.
Вбиваєте цей
Да, щоб вони не неслись.
половий інстинкт не вбиваєте.
Да.
Зараз до розмноження.
Да, жива птиця. Жива, здорова такий.
Ні, ну видно по польоту, яка птиця. Вона, хто розбирається в птиці, той зразу бачить.
Ну я бачу, що вона літаюча. Я бачу, що вона жива, здорова.
Да. Хто розбирається.
Ну, всіх продаж не буде, так?
Е, тут що-то я відберу, там, допустим, де-то жовтоголових, що-то там. Ну, я оставлю собі по три пари. Я без голубів не можу, я до кінця життя буду їх тримати. Але, бачите, є вже широкохвости повиводились. У мене є друг на Хмельниччині, Гарибян Сергій Рубенович. Це людина, як голубівник, як людина, порядніша людина. Я, на жаль, в своєму житті зустрів таку людину. От ми з ним вдвох. От йому що-то треба, я йому даю. І мені треба, він мені дає. І ми з ним узбеків розвели. Все ми вдвох з ним. О. Ну, на жаль, я більш таких людей не зустрічав. Обично люди зустрічаються, коли йому щось треба, він тебе поїмив і до побачення, як той казав.
Користолюбиві, так?
Да, є такі люди. Ну що, на жаль, от бачите, навіть злетіти не може, він ходить, крутиться. О.
Я бачу, ви тут обробляєте добре хімічні засоби, бо я відчуваю запах так.
Е, я е, йодокліном.
Йодоклін, я чую, я відчуваю, що йодом, так.
Йодоклін. Да. Обробляю йодокліном.
Йодоклін.
О.
А ви просто розсипаєте чи.
Ні, я убрав, потім віничком, віничком акуратненько позамітав, по это, і воно це саме.
Ні, а як? У вас. Я відчуваю, що. А, а, а такий фармацевтичний привкус є. Да, хороша стайка, ви знаєте, живі. Взагалі люблю таких живих, спортивних, хльостких, енергійних голубів полюбляю. Не, не люблю таких, якщо вони там, як ото, знаєте, кажуть, голуби сидять на прийомі в лікаря.
Да, да, да.
Да, таких голубів не можу на них дивитися.
Потухли, сидять і, і
Да, сидять і щось вони досиджують, що, щось досиджують, щось, щось чекають, да, від цього життя.
про себе щось думають. Думають, думають, чи стоїть нам сидіти і щось робити, чи ні.
Да, да.
Ні.
А голуби мають бути такими життєрадісними, енергійними. У них має бути енергія всередині. По них видно, що голуби енергійні. Ну, такі голуби будуть давати і літаюче потомство, і, і порода буде літаюча після таких голубів. Так що, да.
Ну, я не тримаю.
Гарна колекція.
Я тільки, у мене колись був голуб.
Гарна колекція.
Був голуб, він такі стовпи виробляв, був це, бакінець мраморний. Але що він робив? Він сідав на дуба. Сяде на дуба, на дерево сідає.
На дерево? Ой, це в мене теж, я теж не полюбляю цього.
Сяде на дерево. Оттуда е, з точки починає опускати вже пізно вечором.
Ага.
Він зривається, їх підіймає знов, побив, поіграв, знов на дерево сів.
І він до того в мене там таке було четверо голубенят класних. І він то він раз підняв, другий раз, третій раз за нього парень одлітався. Все, до побачення.
У мене теж така хвороба вдома є, сідають на дерева, я не можу це дивитися.
До побачення.
Мене це прямо виводить з рівноваги, коли вони на дерево сідають. Да. Гарненькі, гарненькі голуби. Ну ви цих закрили вже в зимовий період.
Ну це да, це вже десь.
Вони вас чекають вже, коли вже хижак трошки заспокоїться, да?
Ну, хижак вже заспокоїться, це поки ми йому не поможемо.
Ну, ну, ну або листя, може.
По-другому він не вбере. Да.
Раніше, я знаю, ми чекали, поки листя ото розпускаються, або ластівки прилетять, да, і тоді він більш-менш вже переключається на інші охоти.
Або, або коли ластівки прилетять. Да. Ви знаєте, Ігор Миколаївич, я в Ютубі случайно на, на, знайшов людину, яка рекламує своїх голубів. Да, він дуже хороший голубівник. Дуже хороший. Але він рекламує туркменських голубів. Люди добрі.
Туркменський?
Туркменських. Я не проти. Там дуже хороша птиця, хороша дуже в Туркменії. Але брав мене, брав е, мого знайомого е, Поліщука Миколи, цих голубів, бакінців. Да, понятно, що він создав вже свою лінію з цих голубів, я згоден.
Угу. Угу.
Ну що ж ти рекламуєш, що ти е, е, туркменських голубів показуєш?
Що це туркменське вже стало, да?
Ну що це за...
<laughs> Ну це, це називається плагіат.
Ну так, ну скажи, це мої, я вивів і це... Ну, ну як це так? Ну що це?
Плагіат, да.
Просто стидно дивитися. Ну як же це так?
Да. Амбіції, плагіат.
Ну що це за...
Швидкий, хочемо швидкий результат, присвоїмо собі не те, що воно не, не ваше. Очі в них гарні такі, я бачу. Так, а, я, я замітив у кормілок у ваших, то срібне око всіх, да?
Да, от них всіх, всіх кормілок срібне око, всіх американців.
Да? Срібне око. Я, так, я полюбляю таке світле око, біле, срібне, ну срібне треба правильно говорити.
Да.
Да. Ну добре, хорошо, Володимир Петрович.
Їжа то достанеться головний, злітай.
Да. Добренько. Гарна стая. От мені стая самців, голубів, голубів, верніше, краще сподобалося, ніж голубок.
Ну, голубки, вони ж так, понімаєте, вони трошки, тим більше, що якщо б вони окремо сиділи, а вони сидять в кучі з усіми.
Да. Так, так. Вони, а, вони залетіли сюди назад, да, да.
Мені нема куди їх діти.
Вони вилітають, да.
Ну, мені важко так. Я не в тому, що по, по, по неволі їх оставляю так.
Добре. Ясно, ясно, ясно. Ясно. Да, хороша колекція узбеків, ну, сталася
Зараз я вам зловлю, покажу голуба.
ситуація така створилася, що продають.
Ігор Миколаївич. Хвилиночку, я зараз вам зловлю, покажу голуба.
Так, так.
Я вибачаюсь.
Нічого, нічого. Нічого. Так, така ситуація виникла, що Петрович продає цих узбеків. Так що.
Та почекай, не видирайся. От дивіться, цей голуб, голуб, подивіться, які ноги, яка в нього голова. Він дає сиренєвий мраморних в мене.
Угу.
Сиренєвий мраморних. І такий, ну просто, я кажу, ну як? Він що то стоїть, напевно, що. Ось мраморний.
Угу.
І века, і клюв, і ноги, все є. І вони з гребом, бачите, як вони лапами.
Угу. Ну, я чув таке вислів, таке грибуть, кажуть.
Гребуть, да.
Грибуть. Це їхня візитна така картка, да?
Да. Ну, ви бачите, він зразу йде вверх, підіймається за счет них.
Візитівка цих голубів.
О. Жука зараз ще покажу. Та не тікай.
А ось вилетів якийсь жук.
Втік, да, жук, я його хотів показати.
Вилетів, да, вилетів сюди.
А він вже втік. Ось маля. Подивіться, яка, який голуб.
Угу.
Маля голуб.
А як називається отака масть?
Маля.
Маля?
Маля. Ок маля. Це правильно.
Окмаля?
Да, ок маля.
А як це в перекладі? Не знаєте?
Не знаю, цього немає.
Я знаю, що там кожне оце слово має в перекладі якесь значення.
Е, допустим, є, є, да, якщо гульбадам, то це квітка. Я знаю, а так не можу сказати.
Да, там вже ж в перекладі вони все щось означає.
Да.
Да. Ну, гарненькі голуби, ну, ну красиві, красиві голубики. Красива птиця. Ну, красиві клювики.
Ось носочубий голуб.
У них своя гармонія.
Да, носочубий голуб. Да, в нього білі, так, кри- бі- білі ноги, є пір'я. Но просто я знаю, як дати, щоб отримати шикарних голубів, голубенят.
М. Да. Красиві, красиві голубки. Красивенькі голубки. Красиві. От мені їхня голова нагадує так здалеку, здалеку Турмана.
Ну да, воно ж там замішане.
Так?
Турмани замішані в цих голубах. Обов'язково.
Діло в тому, що так аналізує все життя, скільки я дивлюсь, там де-то коли шести направлень є їх. Це, да, коли шести направлень, от, от красавець, це бомба.
Да, я теж, я книжки коли листаю, теж читаю, читаю про них, там не прочитати.
Це все, дивіться, ноги.
Да, да.
О. І кожен, звісно, трактує по-своєму, розказує. Ну, це ж таке. Але я з дитинства виріс в Казахстані, тримав їх. І я їх називали узбеки, я їх теж називав узбеки там. Мені все одно, хто називає середні азіати, як там.
Ні, ну, мабуть, такі, якщо називають узбеки, то, мабуть, їхня батьківщина, там, там їхнє, мабуть.
Я вам хочу сказати, звідки це все і як. Діло в тому, що дуже багато приложено цього, цих голубів Южного Казахстану. Це Алмата туди от йде вниз до Узбекистана.
Угу.
Оце іменно самий, е, той сказати, саме та порода, яку люди создали. Іменно цю породу. Я не буду казати, там в Туркменії теж.
Бо там ядро виникнення було породи, так?
Да, там от іменно. В Туркменії теж, от мене колись мені передали були з Туркменії е, удив. Ну, це уди, да, це просто були теж шикарніші голуби.
Уди, да, уди.
Тут, ну, Бог його знає, хто його зародив, хто. Ну, наз...
Ну, у них, ну, у них, ну, історія цих голубів визначена, чітка, і ніхто не її не, там, не оспарює, ні.
назвали узбек. Ну, ідуть зараз.
Я до чого веду, паралельно Миколаївську. У нас же ж миколаївських одні тільки дебати про історію, різні версії. Чи там таке, чи там таке само?
І, і таке ж саме, таке ж саме.
Там таке само. Я так і, я так і догадав.
Починається, допустим, розказувати, що ті вклали немало, ті вклали.
Да.
Слава Богу, що люди вклали.
Да.
То є птиця.
І щось маємо.
Да, щось є, є на що подивитися, і приємно подивитися.
І щось маємо, да.
М.
Да.
А то, що там хто...
Нема визначеності.
Ні, і не буде ні в кого.
А тому, що тоді не велися ніякі ні архівні записи, ніяких не було документальних якихось підтверджень.
Ніхто нічого це не вірить. Да.
Через те от тільки на рівні версій легенд ходили оці перекази, і попробуй тепер знайти кінці з кінцями.
І доказати щось комусь.
Так же ж? І довести щось. Та...
Тут, тут ще інше. Я кажу там, от середні азіати. Ну, хай будуть середні азіати. Господи, аби птиця була хороша, більш нічого не треба.
Да. Ну, історія, певна, що ну, цікавить, ну, знання історії треба. Але на сьогоднішній розвиток вона, мені здається, ніякого не має значення ні на що.
Не влияє ні на що.
Да.
Це.
Сучасне голубівництво вже є сучасним. О, кормілки повискакували. От у них очі гарні, цих голубів, я дивлюсь. Очі в них гарні, цих голубів. Ага. А?
Вони що, якісь особливі кормілки назвали? Чи мені здається, що звичайний наш дикар чи поштовий буде не гірше кормити, ніж інші якісь голуби, чи як?
Е, е, ні. Ви знаєте, я скажу вам е, по практиці, навіть є такі пари е, бакінців, що теж годують хорошо.
Чи я помиляюсь?
І іранці хорошо годують. Хоча їх називають там, е, допустим, в Росії називають там головаті, то, то. У нас ми називаємо їх іранцями.
Угу.
Тут же кожен, господи, так же саме видумує, як і з тими узбеками, і, з- і тими те саме.
Да. Добре, Петро. Ну що, завершимо на цьому, так?
Да.
Ну що, будемо мати надію, що голуби, якщо і зацікавлять, то потраплять в хороші руки.
Ну, це ж таке, я кажу. Я вважаю, е, що таку птицю, таку птицю купити, готову, і далі її е, реалізовувати, це дуже великий успіх у людини буде.
Да. Ну, будемо надіятися, да.
Ну, це таке, да.
Да, будемо надіятися. Все добре, добре, Петрович, добре.
На жаль, не той, не той час, не те время.
Тож, дякуємо вам за екскурсію, за розповідь, да. Дякуємо. Дякуємо.